І промовив: я маю ключі від аду і смерті. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо питання нашого спасіння. І ми вже читали минуле відео, і там є такі слова, взагалі в Біблії Матвія 27 розділ 46 вірш, де Ісус Христос, будучи на хресті, сказав: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Ви розумієте глибину цих слів? Людина, Ісус Христос, Він був людиною, Він ходив по землі 3,5 роки, проповідував, Бог його слухав, Він говорив бурі, вона зупинялася, Він воскрешав, зцілював, насичував, чудеса різні творив, демонів виганяв. І ось тут Він говорить: для чого ти мене залишив? В нашому житті також появляються такі моменти, коли ми хочемо сказати, що Бог нас залишив, що ми одинокі, але це наше лише примарне уявлення і наша думка. В даному випадку це не просто були слова Ісуса Христа, як такі спонтанні. Це було глибоке відчуття. Цей вигук показує глибину тих страждань, через які Ісус Христос прийшов. Якщо така особистість, яка ніколи за 3 принаймні роки, коли ми читаємо Святе Письмо, ми не знаходимо, що Господь був якби в якомусь розпачі, що Господь його залишив. Так, в Гефсиманії безпосередньо перед смертною карою, перед розп'яттям він це був якби в такому смятінні, але в цілому він постійно був в тісних відносинах, тісний зв'язок з Господом, з Богом, ніяких розриву відносин. Він після тяжкого трудового дня, натруженого, йшов ніч напроліт, молився. І ось він говорить: для чого ти мене залишив? Ми бачимо, що це було дуже важливо і дуже складно. <clears throat> Ісаїя, 53 розділ сказано: він був зневажений землі живих. За гріхи мого народу його вразили, його гроба призначили зі злочинцями. І так, Святе Письмо говорить про те, що він був вражений, і страждання це було частина пророчої місії. Ісаїя так і говорить в 53 розділі: зневажений, відкинутий людьми, муж скорбот, знайомий з болем, і ми від нього ховали своє обличчя, він був зневажений, і ми не цінували його. Та він узяв на себе гріхи, хвороби наші і поніс наші болі, а ми думали, що він був поранений, побитий Богом і страждав. Та він був поранений за наші гріхи, битий за наші беззаконня, карою нашого світу було покарано його, і ранами його ми зцілилися. Матвія 26 розділ сказано: і відійшовши трохи, впав на своє обличчя, молився, казав: Отче мій, якщо можливо, нехай мине чаша ця, одначе не я хочу, а як ти. І так він пережив великі страждання. Це, ми можемо лише думати, уявляти, ми можемо лише порівнювати, ми можемо так, звичайно, і говорити, що в тій чи іншій життєвій обставині я переживаю Великі, глибокі переживання, але таких як переживань, таких страждань, які пережив Ісус Христос, їх навряд чи в кого було. Тому що, на відміну від нас живих, Він вже на цій землі, він знав, що він помре не просто фізичною смертю. Ми можемо розуміти, що да, смерть – це кінець, ми не знаємо, що там буде за, скажімо, за порогом смерті, за гробом. Ми не знаємо, що таке друга смерть. Ми не уявляємо собі. Ми можемо говорити, ми вже говорили кілька тем, попереднє відео, що є друга смерть, Біблія так говорить, але ми не розуміємо, не усвідомлюємо цього значення в цілому. Ісус Христос чітко розумів і усвідомлював. Він розумів, що Він помре другою смертю, яка розділить його. Для нас розділення з Богом – це не є чимось таким незвичайним, тому що ми були розділені. Ми тепер перейшли, повернулися до Господа, ми хочемо з'єднатися, а можливо не хочемо. В нас виходить або не виходить. Ісус Христос від самого народження і до самої смерті, до розп'яття, і всю вічність Він не мав розриву, Він був в тісних відносинах. І він не розумів, що смерть – це є розрив, насильний, силовий такий розрив від його з Богом. Це така стіна, яка розділить його з його Отцем. І це було для нього складним і страшним. І це страждання він прожив. І це він прожив ради нас, щоб ми його не переходили, не проживали. Це набагато складніше, ніж горіти в котлах і в озері Огненному. Хоча це є символ цього страждання. І це важливо для нас зрозуміти. Страждання і смерть – це є символ його любові, символ його викуплення. Ніхто не має більше любові, ніж та, що покладає своє життя за друзів своїх. Євангеліє від Іоанна, 15 розділ, 13 вірш. Ісус Христос поклав за нас своє життя. 1 Петра 2,24. Він сам поніс за наші гріхи в тілі своєму на дереві, щоб ми померли для гріхів, жили для правди. Його ранами ви зцілилися. Не просто ранами, знаєте, не просто його взяли, прокололи і все. Просто він пережив такі фізичні страждання, там його побили, він помер. Якщо звернути увагу, він помер раніше, ніж зазвичай, йому навіть руки голені не переломлювали, тому що люди на хресті помирали, кажуть, до 7 днів. Там спеціально давали уксус, що було певним таким наркотичним засобом, який продовжував життя людини. І людина мучилася довгий час. Ісус Христос же ж буквально за яких 3 години помер. Ну, сказалось би, ну, подумаєш там, будемо так, ну, грубо скажу, але півдня помучився, все, і ти вже Спаситель. Ні.
Страждання його були набагато глибші, ніж ми маємо. Людина, яка помирає, вона помирає. Але коли <clears throat> людина необачно зробила якийсь вчинок, скажімо, водій, який потрапив в автокатастрофу і став причиною смерті інших людей, він докоряє себе, він гнітить себе. І це його мучить довгий час. Ісус Христос із-за розриву відносин з Богом, з Отцем своїм і нашим, Він мучився. І це страждання набагато важливіше і складніше, ніж ми можемо. Тому страждання Ісуса Христа – це є найсильніший аргумент для нашого покаяння. Це найсильніший заклик до нашого спасіння. Якщо ми можемо зрозуміти, усвідомити глибину і велич цього всього, наскільки це було велично зроблено для нас, тоді ми обов'язково прийдемо до спасіння. Тоді ми не зможемо просто відкинути Його спасаючу руку. Але Бог любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Амінь.